В Україні триває кампанія з автоматичного призначення житлових субсидій на опалювальний сезон. У Пенсійному фонді нагадують, державну допомогу можуть отримати всі, хто має на це право. Під час розрахунку враховують дохід людини та розмір плати за житлово-комунальні послуги, розповідає заступник начальника управління пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України в Полтавській області Дмитро Табурець.
Якщо навіть особа влітку не отримувала житлову субсидію, ну, тобто їй було призначено в нульовому розмірі, в такому разі буде автоматично перевизначено вже з урахуванням житлово-комунальних послуг за опалення, буде перевизначено їй розмір з урахуванням цих послуг.
Полтавка Ніна Щербакова пригадує, близько десяти років тому отримувала субсидію. Тоді державна допомога повністю покривала оплату комунальних послуг. Та, каже жінка, тривало це недовго.
Потім це, це питання переглянули і ліквідували. А зараз я не знаю, з чого, виходячи, виходячи, видають оцю мізерну субсидію. Але взагалі раніше, якщо я отримувала субсидію в літній період, значить, мені автоматично, починаючи опалювальний сезон, автоматично нараховувалася ця субсидія.
Для розрахунку субсидій на опалювальний сезон враховують доходи працюючих громадян за перший та другий квартали року, а для пенсіонерів – розмір пенсії за серпень. Державна допомога охоплює оплату житла, опалення, водопостачання, вивіз сміття та електроенергію. Якщо людина звертається по субсидію вперше, потрібно подати заяву й декларацію особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду, через центр надання адміністративних послуг, поштою або онлайн на порталі Пенсійного фонду України.
Це договір оренди або ж довідка про те, що особа має статус внутрішньо переміщеної особи. В деяких випадках також ми запрошуємо акт обстеження матеріально-побутових умов. Чи разом з особою проживають особи, щоб їх можна було виключити або врахувати до розрахунку житлової субсидії, або ж їх, якщо вони не проживають, то ми їх виключаємо з розрахунку.
Після початку повномасштабної війни Володимир з Краматорська переїхав до Полтави з родиною. Спочатку вони отримували субсидію, але з часом виплати припинили, говорить чоловік.
Нам виплачували субсидії в розмірі дві тисячі. Потім, я не пам'ятаю, там два роки пройшло, е, от мені, як громадянин України, її відмінили. Все. Да, я знаю, тому що вважають, що в мене велика пенсія.
У пенсійному фонді підкреслюють, субсидію розраховують окремо для кожної родини, залежно від доходів і вартості комунальних послуг. Гроші надходять на банківський рахунок або через поштове відділення. На опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років на Полтавщині житлові субсидії отримають вісімдесят тисяч родин, додав Дмитро Табурець.